Доброго дня! Ви на каналі Soyuz Composite. І сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику на нашому каналі AgroGeek News, де ми будемо розповідати останні технічні новини у сфері сільського господарства. У цьому випуску: як новітні технології допомагають отримати понад 100 тонн пшениці з гектара. Стартап з Норвегії знайшов спосіб перетворити пустелю на квітучі поля. У Швейцарії продають один з найдорожчих тракторів у світі. Штучний інтелект на варті врожаю. Як нові технології можуть зробити прополювання та оприскування не тільки більш ефективним, але ще й ефектним. Напевно, кожен аграрій хоче отримати щонайменше 6 тонн пшениці з гектара. А якщо ще більше, то це взагалі успіх. А якщо я вам скажу, що можна отримати у 10, а то й у 20 разів більшу врожайність з гектара, і при цьому не потрібно продавати душу дьяволові. Так, німецька компанія Infarm теж вирішила не займатися містицизмом і ще з 2013 року розпочала займатися будівництвом вертикальних ферм. Якщо коротко, для тих, хто не знає, вертикальна ферма – це спосіб вирощування рослин у вертикальному положенні в приміщеннях. Цей спосіб допомагає заощадити місце та отримати великий врожай, завдяки тому, що можна контролювати температуру, вологість та освітлення. Це покращує якість рослин та підвищує врожайність. Представники компанії заявили, що за допомогою своєї технології вирощування змогли отримати 117 тонн пшениці з гектара, при тому, що вони не застосовували жодної хімії. Вражаючий показник порівняно з середньою врожайністю 4,5 тонни в Україні або 3 у США. Але є, як завжди, кілька нюансів. Як заявляють розробники, такого результату вдалося досягти завдяки 6 циклам вирощування на рік, порівняно з одним у класичному землеробстві. Завдяки простій математиці Infarm отримували 19,5 тонн пшениці за цикл, що все одно вражає. При цьому представники компанії заявили, що до кінця 2023 року планують збільшити цей показник на 50% завдяки технічним рішенням. Інше питання, яке відразу виникло у знаючих людей: якщо все так райдужно, то чому ще скрізь не будують такі установки? А все просто: собівартість однієї тонни пшениці перевищує на сьогоднішній день вартість тонни, вирощеної за класичного землеробства. Це підтверджує і сама компанія, яка у 2022 році заявила про збитки і скорочення, насамперед через подорожчання енергоносіїв. Але це не завадило їй залучити 200 мільйонів доларів інвестицій із країн Близького Сходу, яких перелякала криза постачання продуктів. Якщо вас цікавить тема вертикальних ферм, пишіть у коментарях, і ми зробимо окремий випуск і побуваємо в гостях у виробника в Україні. Якщо коротко, то для нашого ринку це поки що і ризикований бізнес через збожеволівших сусідів, які били по нашій енергетичній інфраструктурі, та й зниження купівельної спроможності дається взнаки. Але при цьому окупність у 1,5-2 роки дуже цікава. Звичайно, це не торгівля генераторами в блекаут і масками в ковід, але як перспективний бізнес має право на існування.
Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Це буде мотивувати нас знаходити ще більше високотехнологічних новинок зі сфери аграрного бізнесу. А тепер до новин. А ось стартап із Норвегії під назвою Desert Control вирішив піти іншим шляхом. Якщо землі для посівів не вистачає, то чому б не перетворити пустельні землі на родючі поля? І ось протягом 20 років норвезький вчений Крістіан Олсен копався в пустелях Єгипту. І не як Індіана Джонс хотів знайти втрачені скарби фараонів, а був одержимий ідеєю зробити з пустелі родючі поля. І йому це вдалося. На контрольному полі він спромігся отримати 416% приросту врожаю. А секретом успіху Олсен називає свій винахід – Liquid Nanoclay, вона ж у перекладі рідка наноглина. Його винахід може перетворити пустельний пісок на родючий ґрунт менш ніж за 7 годин. Раніше процес відновлення ґрунту займав від 7 до 12 років. При розпиленні цей винахід проникає крізь пісок, перетворюючи його на водоутримуючий ґрунт, де рослини можуть проростати. Зараз вчений разом зі своєю командою переключився на розробку обладнання для масового внесення свого чудорозчину. І в першу чергу, що взагалі не дивує, його цікавить ринок Арабських Еміратів.
It's not personal.
Це не особисте, Сонні.
It's strictly business.
Це бізнес.
До речі, технологія зовсім не дешева. Обробити один гектар коштуватиме від 20 до 50 тисяч доларів. Так що Індіана Джонс порівняно з Олсеном новачок. Але ми сподіваємося, що гроші арабських емірів допоможуть зробити цю технологію більш доступною для загального застосування. Але і ви, самі наші глядачі, можете спробувати зробити таку суперглину. Тож, покопавшись в інтернеті, а як ви знаєте, він все пам'ятає, і в літературі, ми дізналися секрет Олсена, про який він розповідав ще в 2015 році. І увага, записуйте, це коров'ячий гній та мікоризний грибок. Ну, ось тобі і наногліни. Про мікоризу знають багато городників і ті, хто займається гідропонікою. Якщо коротко, мікориза – це взаємовигідна співдружність або симбіоз між грибами і корінням рослин. Рослини діляться із грибом вуглеводами, які накопичуються ними у процесі фотосинтезу. А гриб колонізує коріння, тим самим виконуючи функцію посередників між рослиною та ґрунтом. Гриб огортає собою корінь, захищаючи його від патогенів, а також сприяє активному та здоровому росту рослини, забезпечує харчування доступним фосфором та азотом, збільшує відсоток укорінення, підвищує стійкість до посухи та зміцнює імунну систему рослини. Якщо ви хочете, щоб ми більш детально розповіли за ці дивогриби, пишіть у коментарях і ставте лайки. І тоді ми детально розповімо про те, як вони допомагають рослинам розвиватися і збільшують врожайність. Оскільки понад 20% усіх родючих земель вже деградовано, а за даними ООН 12 мільйонів родючих земель гинуть через спустелювання, тобто 2000 футбольних полів з родючим ґрунтом щороку перетворюються на пісок. Тож експериментуйте, світу потрібні такі стартапи, а не нові телефони. А зараз новина від нашої компанії. Бути власником сільгосптехніки – це доволі клопітка справа, і дуже часто виходять з ладу саме ті частини техніки, які доволі важко відновити самостійно. Що робити, коли з рамою сільгоспагрегата трапилось таке? Або таке, чи ось таке? Дуже часто виникаюча проблема з технікою – це пошкодження рам та інших несучих конструкцій. Це трапляється з сівалками, культиваторами, боронами, причіпами та в принципі з чим завгодно.
Нам на капітальний ремонт зайшов посівний комплекс Great Plains Spartan. При першому зверненні об'єм робіт по рамі очікувався невеликий. І проводячи аналогію з людьми, як кажуть, здорових немає, є недообстеження. Так і вийшло. Розібравши комплекс на складові, відкрилося багато недоліків. Це і тріщини на рамі, і навіть вивернуті з м'ясом важелі. Вже пізніше, проговоривши з господарем сівалки, з'ясували, що сівалка робить багато переїздів з одного відділення на інше. Буває і по 40 км на день. Тому не дивно, що виникають такі проблеми. Прийняли рішення, що раму потрібно посилювати. Для цього в місцях, які отримують найбільше навантаження, встановили підсилюючі косинки із низьковуглецевої сталі. Також на рамі встановили нові пальці, втулки і ступиці. Тепер рама буде витримувати навантаження ще довгі роки, а господар отримає надійний агрегат з якістю роботи нового. Тому звертайтесь, з радістю допоможемо відновити вашу техніку. Підписуйтесь, пізніше буде відео про повне відновлення цього посівного комплексу. У Швейцарії виставлено на продаж унікальний трактор Lamborghini. Хоча, як ви зараз можете бачити, це не просто трактор, а твір мистецтва. Таких тракторів було випущено лише 5 штук до сторіччя засновника компанії Ферруччо Lamborghini. За основу взято реальний трактор Lamborghini зразка 1960 року. Він має трициліндровий дизель об'ємом 2,2 літри і потужність 36,5 кінських сил. Пробіг у нього трохи менший за 500 км, але крім самого виду вражає і ціна – 530 тисяч доларів. Ось дивишся на це диво і розумієш, що СЗшку і якийсь культиватор він не потягне, і навіть дівчат на ньому знімати не вийде, тому що він одномісний. Але є екземпляри й дорожче. Так, у 2022 році у США з аукціону Aumann продали вантажний трактор JI Case 3060 1913 року випуску, і коштував він новому власнику 1,4 мільйони доларів. Висока ціна JI Case 3060 продиктована рідкістю моделі. Трактор виробляли з 1912 по 1916 роки, і він ніколи не був масовим. Усього їх випустили 500, а до наших днів дійшло лише 5 екземплярів. Величезний трактор важить 11,7 тонн, а діаметр його задніх сталевих коліс досягає майже 2 метрів. JI Case 3060 оснащений гігантським двоциліндровим бензиновим двигуном об'ємом 30,9 літра. Однак потужність складає лише 60 кінських сил, тому він не дуже швидкий, розвиває приблизно 7-8 км на годину. А отже він ніяк не згодиться для того, щоб таскати рашистські танки, тому це не наш варіант. А ось найдорожчим і за сумісництвом найпотужнішим трактором у світі, який вже підійде для того, щоб поцупити пару танків, а ще й на додачу мотолигу, є американський гігант Big Bud 747. Він отримує цей рекорд з 1977 року, і його ціна становить 1,3 мільйони доларів. Вражає не тільки ціна, а й його технічні характеристики. Цей гігант має розміри 6,5 метрів завдовжки, 6 метрів завширшки і 4,5 метрів заввишки. Потужність його 16-циліндрового V-подібного двигуна виробництва Detroit Diesel може досягати колосальних 1100 кінських сил. Об'єм двигуна теж вражає і становить 24 літри.
А важить це диво трохи більше, ніж 45 тонн. Трактор може працювати з плугом завширшки 30 метрів, забезпечуючи оранку на рекордну глибину понад 3 метри, а також за нього чіпляється навісне обладнання у вигляді культиватора завдовжки 25 метрів, і це дозволяє обробляти пів гектара за хвилину. Отже, наша циганська діаспора має написати відкритого листа до Байдена, щоб їм передали один такий трактор. І тоді хлопці зможуть відкрити своє ТОВ і поставити бізнес перетягування рашистського металобрухту на потік. А тепер поговоримо про щось більш повсякденне. Ніхто не любить бур'яни. Особливо, коли дивишся ціни на гербіциди, ненавидиш їх з подвійною силою. І оскільки нові технології не стоять на місці, то, мабуть, зовсім скоро штучний інтелект буде не лише допомагати студентам та школярам писати курсові та дипломи. Господи, яких фахівців ми отримаємо? Важко уявити. Але й допомагати аграріям у їх нелегкій справі боротьби з бур'янами. Так, усім нам відома компанія John Deere представила свій оприскувач, який, за їхніми твердженнями, може скоротити використання гербіцидів на 2/3. Виглядає це диво як типовий польовий оприскувач зі двома довгими штангами та форсунками, але оснащений інноваційною системою власної розробки See and Spray Ultimate. Що робить цей оприскувач більш високотехнологічним, то це те, що він оснащений 36 камерами. Вони постійно сканують рослини перед собою, миттєво визначаючи, що є культурою, а що бур'яном. Підключені розбризкувачі керуються програмною системою штучного інтелекту та розпорошують гербіцид лише на окремі бур'яни, а не поливають ним усе поле. Щоб допомогти програмі ідентифікувати бур'яни, у базі даних John Deere міститься понад 300 тисяч зображень. В даний час система працює з трьома культурами – кукурузою, соєю і бавовною. Бавовна. І поки що ця технологія доступна лише в США. Та інші виробники не стоять на місці. Так, наприклад, німецька компанія Bosch Bus Smart Farming створила аналогічний оприскувач і назвала свою систему Smart Spraying Solution. А ось, наприклад, канадська компанія Precision AI розробляє систему розпізнавання та оприскування дронами. Вони внесли до своєї бази вже понад 2 мільйони зображень бур'янів. Так, <laughs> фанати бур'янів. Така велика кількість, за їхніми словами, була потрібна тому, що одна і та ж сама культура може виглядати зовсім інакше, якщо вона, наприклад, була посаджена в більш піщаний ґрунт або в ґрунт, який отримує багато води та сонячного світла. Також компанія стверджує, що їхня система дозволить скоротити використання пестицидів до 95%, зберігаючи при цьому врожайність. Ох, це маркетинг, але хочеться вірити. Але нам найбільше подобається система laser weeder, розроблена компанією Carbon Robotics. І як зрозуміло з назви, цей агрегат знищує бур'яни лазерами, прямо як в фантастичних фільмах. Але найголовніше в цій системі це те, що можна забути про гербіциди та забруднення ґрунту. А другий плюс – лазери миттєво знищують бур'яни, а залишки, що згоріли, компостуються назад у ґрунт. Така установка може знищувати до 100 тисяч бур'янів на годину. Ця система вже продається і використовується на полях з картоплі, цибулі та чеснику, але тільки в США. Є й альтернатива лазерам. Це старий добрий пропан. Зараз ви бачите роботу одного зі стартапів на основі штучного інтелекту. Виглядає фантастично. Схоже начебто з кадрів зйомки другої частини Божевільного Максу.
Це були всі новинки, про які ми хотіли вам розповісти. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. Ставте лайки, якщо хочете бачити більше відео подібного формату. Гарних вам врожаїв, бережіть себе та своїх близьких. Хай вам щастить!